На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Двоє людей поранені унаслідок авіаударів у Костянтинівці на Донеччині. Окупанти масово атакували місто. Пошкоджена низка об'єктів міської інфраструктури та приватної власності. Зокрема, понівечені більш ніж 30 фасадів будинків мирних мешканців. І ще один поранений у Краматорську. Зранку ворожий FPV-дрон ударив по автівці у приватному секторі. Через удар безпілотника «Італмас» пошкоджено щонайменше два житлових будинки. Окрім того, противник обстріляв іще одне із селищ громади. На Сумщині російський дрон влучив у авто. Постраждав цивільний. Сталося це у Краснопільській громаді. Пораненого чоловіка доправили до лікарні. Затримали та арештували народного депутата від забороненої політичної партії ОПЗЖ, якого розшукували за підозрою у держзраді. Про це повідомили в СБУ. Там не назвали прізвище затриманого. Росія завербувала його задовго до початку війни. У 2020-2021 роках він мав вплив на керівництво одного із правоохоронних органів України, завдяки чому оперативно передавав Росії інформацію, а після 24 лютого 2022 року він втік з України і продовжив свою діяльність. У липні ж йому заочно було повідомлено про підозру за держзраду. Сьогодні, після затримання на території України, його передали до суду, який застосував до нього раніше обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Чернігові росіяни скинули з безпілотника фейкові гроші із закликом до співпраці. Про це повідомили у поліції. Листівки у вигляді 100-гривневих купюр виявили в одному з мікрорайонів Чернігова. На них були заклики ділитися координатами та допомагати наводити вогонь на позиції українських військових. За це нібито обіцяють заплатити. Правоохоронці попередили громадян про кримінальну відповідальність за поширення інформації про розташування та рух Збройних сил України. Посилити тиск на Путіна і змусити його до припинення вогню закликав західних партнерів п'ятий президент України Петро Порошенко. Про це він сказав на конференції високого рівня із питань європейської та глобальної безпеки у Кембриджі. Лідер Європейської солідарності наголосив, російський диктатор тягне час для продовження агресії проти України. І якщо Путін не піде на завершення війни, потрібно переходити до плану Б.
Plan B.
План Б.
Plan B means more weapons to Ukraine, including the long range, including the most efficient.
План Б означає більше зброї для України, включно з далекобійною, включно з найефективнішою. Путін повинен заплатити ціну.
Putin should pay a price. He should have no any other way out if he throw away ceasefire.
У нього не повинно бути іншого виходу, якщо він відкине припинення вогню. Тому що вся ця балаканина про мирну угоду, Путіну не потрібен мир, і він не збирається підписувати жодних мирних угод.
Because all the blah, blah, blah about peace deal, that Putin don't need peace and he is not expecting to sign any peace, just the aggression.
Це лише відтермінування агресії. І в цій ситуації, безумовно, якщо ні, то план Б.
And with that situation, definitely, if not, plan Більше зброї, більше інвестицій в оборонну промисловість України.
More weapons, more investment in the defense industry of Ukraine, because war is different.
Тому що війна змінилася.
War is different from year 2014 and war is different from year 2022.
Війна відрізняється від 2014 року. І війна відрізняється від 2022 року.
We don't need tanks. We don't need any armed personnel carrier.
Нам не настільки зараз потрібні танки чи будь-яка піхотна техніка.
We need that unmanned
Нам потрібні безпілотні літальні апарати, безпілотні роботи та дуже сучасні технології.
UAV, unmanned robots, and very modern technology.
Критична ситуація із забезпеченням ліками від раку. Про це заявили представники громадських об'єднань, які захищають права онко- та орфанних пацієнтів. Вони наголошують, централізовані державні програми покривають лише невелику частину потреб. Решту мали б забезпечувати місцеві бюджети, але закупівлі часто зриваються через брак коштів або бюрократичні перепони. У серпні Верховна Рада виділила 3,1 мільярда гривень на закупівлю ліків. Але у розподілі препаратів і досі хаос. У деякі регіони постачають у кілька разів більше ліків, ніж потрібно, тоді як інші залишаються без забезпечення. Пацієнтська спільнота пропонує ухвалити окремий закон, що встановить чіткі правила для закупівлі інноваційних препаратів і дозволить знизити їхню вартість. Поки ж головна вимога – це терміново забезпечити хворих життєво необхідними ліками.
Я почав лікуватися спочатку за свої гроші. Ну, щоб ви розуміли, один препарат стоїть 81 тисячу гривень. Я таких препаратів отримав 20 штук. Ну, я би їх реально, ну, за свої би кошти, я б, ну, взагалі би, я проста людина, я би, ну, не зміг би я б навіть пролікуватися. Деякі мені волонтери збирали гроші, допомагали, небайдужі люди давали гроші. Щоб була державна програма, я вже в грудні, я був би повністю вже б здорова людина, я закінчив би лікування. На даний момент я останній препарат отримав в січні.
Ми почали звертатися до виробника так само, до народних депутатів, до пацієнтських організацій з проханням це питання зрушити з місця. Ну і, власне, ми зараз в такому стані, що ми не знаємо, чи буде це лікування, тому що виробник чекає якихось дій від уряду, від держави, що держава скаже, що ми там будемо закуповувати. Ну а держава каже, можете просити гуманітарну допомогу.
Всі ті пацієнти, які недоотримують цього фінансування, в них буде питання, що вони роблять всі в країні. І це питання не на користь України, це однозначно. І сьогодні я б дуже хотіла звернутися і сказати: так, є хаос, так, є бардак, але давайте його крок за кроком спробуємо вирішити.
Першу євроколію запустили на Закарпатті. Прямий маршрут з'єднає Україну із Братиславою, Кошицями, Віднем та Будапештом. Перший такий рейс стартує 12 вересня. Будівництво колії розпочали у квітні торік, а вартість робіт обійшлася у майже 1,5 мільярди гривень. Половину коштів надав Європейський інвестиційний банк, а решта – це гранти ЄС. Далі прокладати колію європейського стандарту планують із Ужгорода до Львова.
Ми назвемо це перша євроколія за часів незалежності, яка була збудована і яка нам дозволить зараз запустити ще додатково там плюс 20% пасажирських рейсів.
Жовті, зелені та смугасті. Сезон кавунів цього року дещо запізнілий через несприятливу погоду для дозрівання. Ягода здорожчала у порівнянні з минулим роком мало не вдвічі та популярності не втратила. Як пояснюють здорожчання аграрії, розкажуть наші репортери.
Андрій розрізає стиглий кавун, що аж скрипить під ножем. Всередині ж замість звичного червоного – жовтий колір м'якоті.
Шанувальниками такого сорту є в основному діти. Це така диковинка, діти приходять, просять батьків купіть, пробують там це. Але, скажімо так, в основному класика. Беруть класичні кавуни.
Перші кавуни були невеликі за розміром, вплинула холодна і дощова весна. Ці ж солодкі і соковиті, але їх небагато.
Берете кавунчик. Отут на гудині ось є хвостик такий. Якщо він сухенький, значить кавун уже стиглий вже. Це так, по такі ознаки ми вибираємо їх. Ось зараз відрізати. Ось. Розріжемо його прямо тут.
А якщо зелений?
А ну, якщо зелений, значить все, значить поганий я господар. Це...
Помічником у фермера син Влад. Говорить, що із задоволенням порається з батьком та додає, їсти кавуни приємніше, ніж їх вирощувати.
Кажи.
Помідори вчора собирали. Та наші бананки ще з кавунами рідко, ну да.
Андрій до минулого року вирощував овочі на орендованій землі, має свою команду робочих. Спеціалізувались на соняшнику, кукурудзі та сої.
У 23-му році трейдери нам підклали таку свиню, ми зерно дали за даром. І почали шукати для себе якісь моменти, щоб господарство не зникло, щоб вижило. І пішли в нішові культури. Так зробило дуже багато, через що і кавуни мігрували, скажімо так, з Херсонщини, з Миколаївщини на Черкащину.
Однак через різницю у кліматі на Черкащині вирощувати кавуни складніше, ніж у південних областях. Ще й примхи погоди цьогоріч вплинули на врожайність. То спека, то приморозки, то проливні дощі, коли їх аграрії не чекають.
В травні в цьому році була 20 градусів від денних до нічних температур. Плюс приморозки, і через що в цьому році на Черкащині далеко не в кожного вийшов кавун.
Ми його садимо розсадним способом, це трошки нівелюється. Якщо ми висівали насіння, то я думаю, що ми й досі б ще не мали кавуна.
Кавуни висадили на півгектарі землі. Частину залишають для їдальні, іншу передають військовим. На ринках кавунів небагато, найнижча ціна – 17 гривень за кілограм. Цьогорічний врожай кавунів невеликий, але аграрії не розчаровані заробітками. Рік, говорять, врятують інші культури. А в кавунах додають головне, щоб він тріснув під ножем та смакував усій родині. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації зможете знайти у Ютубі Прямого, тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропустити головних відео. А щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із Прямим.